Ішовши по території, ми замітили, що в нас японський клен почав втрачати листя. Хоча на минулому тижні він у нас був такий гарненький червоненький шарик, а на цьому тижні почти гарненький червоненький шарик. Листя почало в'янути і опадати. Підійшовши до клена, ми замітили, що на ньому поселився короїд, лубоїд. Ну, визначення жука якби вже немає різниці, тому що в них одна мета на двоїх, <laughs> а в планах боротьби один метод боротьби на двоїх. О, але, коротше, вам покажу, як воно виглядає. Ось дивіться. Бачите? Такі ось отвори. Затягнуті вже соком дерева. Ось, але якщо їх розколупати, є отвори. Там, в цьому дереві. Зараз ми беремо, обрізаємо всі сухі гілки, але обрізаємо їх дуже якби акуратно, тому що гілка хоч і суха, але на деяких гілках повистрелювали молоді почечки. Зараз я вам покажу. Ось бачите? Раз, почечка.